B M W п'ятої серії в кузові E шістдесят, рестайлінг, дві тисячі восьмий рік, два і п'ять бензин. Причому атмосферний бензин, без всяких там турбін, без всяких справ. Там. Коротше, навіть газик на нього можна поставити, але його тут немає. Класний мотор, надійний, простий, у вас з ним проблем не буде. Шестиступеневий нормальний автомат, з ним теж проблем не буде. Він тут не пинається, нормально робить, спорт-режим включається. Коротше, е, хоч атмосферний мотор, класно їде, кайфова машинка, оригінальний М-пакет, красивий, весь повністю, дев'ятнадцять різноширокі красивенні тапки, там ще навіть нові тормоза, тобто диски з колодками нові, клапанна кришка нова, там катушки з свічками нові, щось там по ходовці, задня ходова там нова, нормально їде машина, класна, приємна, в антихромі, ну от все, що треба, з нею от все зробили. Е, красивий цвіт, М-дзеркала, там М-ноздрі, задня юбочка, М. Е, так, що сказати, красивенні задні фонарі, все, в принципі, про будь-яку деталь я можу розказувати, додавати слово красивенне, і це буде правда. Красивенний бампер, красивенні парктроніки, красивенні фонарі, е, цей спойлерочок, колір. Просто, я думаю, самий класний колір. Тому що чорної брати, ну вже ну, всім надоїло, я думаю, цей чорний, синій. От він дуже класно вирізняється, класно виглядає. От мені особисто точно нравиться, я б брав би її таку. Якщо в тебе ніколи не було п'ятерки в E шістдесят кузові, я думаю, точно набрати, тому що ти сто процентів про неї мечтав. Якщо ти дивився оці фотки, коли був малий, або навіть взрослий, і ти її мечтав, то оце саме время, тому що класна ціна на цю машину. Можемо навіть в лізинг, там пару тисяч доларів перший внесок, можеш принести і забрати цю машину, поїхати на ній. Круто ж, да? Я думаю, можна просто, е, я уйду зараз за кадр, і ви просто подивитесь на цю красавицю, тому що вона класна по кузову, без вмятинок, в красивому кольорі. Ну просто булочка. Ну мечта. І до восьми тисяч доларів.